Їхав, не бачив? Не було.
Ти де, блядь, спиняєш, хую ти темний, на.
Що ти хочеш?
Іди сюди.
Київський дуже хитрий.
Доброго здоров'я.
Добре.
Добрий день.
Старший інспектор ДПС куди направляєтесь?
Причина зупинки.
Місцевий житель?
Причина зупинки транспортного засобу. Суть скоєного правопорушення, ваше посвідчення.
Правопорушення не скоювали, просто перевірка документів. Чи даний, я вибачаюся,
Шановний, вимкніть телефон, тоді будете розмовляти. Причина зупинки.
переобладнаний автомобіль.
Причина зупинки.
Я ж прошу, кажу вам.
Вам правила дорожнього руху відомі?
Переобладнаний ваш автомобіль. Конечно.
Там існує така причина зупинки транспортного засобу.
Він у вас переобладнаний?
Шановний, причина зупинки.
Їжджайте.
Посвідчення ваше. Шановний, посвідчення ваше.
Я сказала, що ні. Поїхали.